Повітряні бомби пролетіли понад сто п'ятдесят кілометрів.
Це комплекси Грім один, Грім два, Грім один Е. Росіяни провели модернізацію цих засобів ураження. Ці боєприпаси, вони мають реактивні двигуни. І це, до речі, була не максимальна відстань.
Який масштаб загрози вони приносять українцям?
Під'їзд повністю може бути зруйнований. Тобто є серйозна загроза.
Які великі міста України тепер опиняються у зоні ризику?
Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Запорізька область, Миколаївщина, Херсонщина, Одеська область.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на наш канал в Телеграм і в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Стало відомо, що повітряні бомби пролетіли понад сто п'ятдесят кілометрів і навіть майже досягли Полтави. Пуски йшли з Білгородської області Р Ф. Які великі міста України тепер опиняються у зоні ризику через таку дальність?
Ну, в принципі, тут е, немає якоїсь великої проблеми взяти і відміряти відстань е, до того чи іншого е, міста з урахуванням тих самих ста п'ятдесяти кілометрів. Але тут треба мати на увазі, що ці е, засоби ураження е, це не звичайний КАБ, е, до якого ми всі звикли, це в першу чергу реактивно-бомбовий, ракетно-бомбовий комплекс. В більшості випадків, коли ми говоримо про такі відстані, це комплекси Грім один, Грім два, Грім один Е, а також У М П Б Д тридцять С М. Тобто це не якесь щось новеньке таке в них насправді. Вперше, наприклад, Грім один був використаний по території України весною дві тисячі двадцять третього року. І базова його характеристика – це сто двадцять кілометрів. Тобто в залежності від висоти, з якої відбувається його пуск, скидування, його відстань може бути дев'яносто сто двадцять кілометрів. Але, швидш за все, зараз росіяни провели модернізацію цих засобів ураження, покращили характеристики або аеродинамічні характеристики самого боєприпасу, або його прискорювача, реактивного прискорювача, і, відповідно, він збільшив дальність польоту. Поки що спостерігалося, фіксувалося скидування цих боєприпасів з висот дев'ять тисяч дев'ятсот до дванадцяти кілометрів, і можна говорити про відстань сто п'ятдесят кілометрів. А з урахуванням того, що фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири має можливість проведення бойової роботи, тобто скидування боєприпасів з висот до п'ятнадцяти кілометрів, то з максимальної висоти, я думаю, що дальність польоту такого боєприпасу може становити більш ніж сто п'ятдесят кілометрів. Тому так, є відповідні загрози. Але тут є і свої нюанси. Перший нюанс, він полягає у тому, що це не масове виробництво боєприпасів, їх не так багато, як, наприклад, звичайних фабів.
ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, їх не сотні і не тисячі на місяць. Це перший момент. Другий момент, а це те, що коли літак набирає висоту там дев'ять кілометрів, дванадцять, п'ятнадцять, він ризикує, тому що він помітен для комплексів ер ел ес і засобів протиповітряної оборони. Тому якщо мати відповідні засоби ураження, то це робить його вразливим. Головне, щоб у нас просто такі засоби ураження були, щоб можна було до нього дотягнутися. І третій момент, ці боєприпаси, вони мають реактивні двигуни. Отже, знову ж таки, це не звичайний КАБ, це якраз реактивний комплекс з реактивним двигуном, і відповідно до нього можна відноситись як до такої собі повільної ракети. А повільна ракета, вона збивається комплексами протиповітряної оборони. Тому класичний З Р К проти такого засобу ураження він працює.
Який відсоток таких цілей потрапляє саме в точку порівняно з іншими цілями?
Я поки що не можу сказати стовідсотковою впевненістю, наскільки це високоточний засіб ураження, але у порівнянні з тією інформацією, яка накопичується та систематизується з двадцять третього року, а точність в них не набагато краща, ніж у класичного а, каба. А, тобто вони мають досить суттєве відхилення. Інколи воно може сягати там п'ятдесят метрів, сто метрів а, від а, заданої координати влучання. Інколи вони б'ють достатньо високоточно. Тобто це п'ятдесят на п'ятдесят. Або влучив, або не влучив. А, і інколи, знову ж таки, розбіжність може від а, зони влучання становити до ста та навіть більше метрів. Фіксувалися різні варіації. А, наприклад, засобом О М П Б Д тридцять С Н свого часу обстрілювався Харків, і вони, ми розуміли, куди вони намагалися влучити, що вони намагалися, по якому об'єкту вони намагалися, причому це був цивільний об'єкт, до речі, а це був шпиталь, якщо вже відверто, але влучали вони саме в дорогу. Вони влучали, вони влучили одного разу не в саму будівлю, а вони влучили поряд з нею, там десь на відстані приблизно тридцять-п'ятдесят метрів. І це, до речі, була не максимальна відстань. Ми ж розуміємо, що чим більше відстань, чим вища висота, з якої вони скидаються, а відповідно похибка точності, вона, ну, має значно більше відхилення, і точність знижується, показник точності.
Який масштаб загрози вони приносять українцям? Чи можемо ми ефективно збивати такі цілі? І чи вони взагалі можуть, як шахеди, вони, звісно, більше, напевно, ніж шахеди, чи можуть вони знести цілий будинок або під'їзд будинку?
В залежності від того, що це за будинок. Якщо це там п'ятиповерхівка, то так, під'їзд повністю може бути зруйнований.
Бо це, ну, це, це авіаційна бомба, по факту. Це потужність авіаційної бомби десь там приблизно ФАБ п'ятсот, п'ятисоткілограмової. Хоча, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що п'ятисоткілограмова бомба – це не просто п'ятсот кілограмів вибухової речовини. Вибухової речовини набагато менше. Там, наприклад, ФАБ двісті п'ятдесят – це сто кілограмів вибухової речовини, ФАБ п'ятсот – це не п'ятсот, а менше. А так само і тут, в залежності від типу самої, самого ударного засобу і бойової частини, це щось середнє між, ну, це щось ближче до ФАБ п'ятсот, п'ятисоткілограмової бомби. І для п'ятиповерхового будинку це серйозна проблема для під'їзду, особливо якщо це якась будівля не панельного типу, стара, там, з цеглин, тобто є серйозна загроза. Щодо протидії, то знову ж таки повторююся, це, якщо так досить по-простому, це повільна ракета. Їх швидкість десь приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. У той час, як, наприклад, крилата ракета, така як Х сто один або Калібр три М чотирнадцять, вони мають швидкість вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину. Тобто вони повільніші, ніж крилата дозвукова ракета. А при цьому функціонал дуже схожий. Тобто, знову ж таки, вони їх бачать РЛС, на відміну від класичних кабів, їх можуть збивати зенитно-ракетні комплекси.
Як швидко, на вашу думку, росіяни зможуть модифікувати, масштабувати такі авіабомби, щоб збільшити дальність і темп, темп запусків?
Ну, поки що про збільшення дальності, діапазону дальності можна говорити тільки по збільшенню висоти, тобто вони будуть е, з висотою, в першу чергу, е, зараз е, якось експериментувати, тобто були вже дев'ять дев'ятсот, було близько дванадцяти кілометрів. Я думаю, що наступні пуски можуть бути десь під п'ятнадцять кілометрів. І цілком можливо, це буде відстань більш ніж сто п'ятдесят кілометрів. Не цілком можливо, але так воно і буде, більш ніж сто п'ятдесят. А, поки що ми бачимо, що це перші експерименти пов'язані, вирогідніше за все, з новим реактивним двигуном. І, відповідно, налагодити якесь масштабне серійне виробництво, щоб це були там сотні на місяць, вони дуже швидко не зможуть. Про що ж я кажу, на відміну від звичайної авіаційної бомби, у цих засобів ураження в них складніший процес виробництва. Це фактично як виробництво ракети. Вони можуть зробити одну, дві на добу, але не двісті, не триста, не дві-три тисячі на місяць. Тому це ми повинні розглядати варіацію, там десь поки що це буде потужність десь півсотні на місяць. Приблизно так. Трохи більше може бути.
Це перший момент. Другий момент щодо взагалі масштабування, якщо вони побачать у цьому користь, якщо їм дійсно буде це, вони побачать в цьому раціональне використання цього засобу ураження, відповідно, вони будуть намагатися масштабувати. От вони побачили ефективність Шахед сто тридцять шість, і вони намагаються максимально масштабувати його виробництво. А в свою чергу вони побачили ефективність від ланцета. Ну, свого часу цей баражуючий боєприпас, він був дуже популярний, там було піар для нього і все таке інше. Здавалося б, зараз будуть виробляти сотні тисяч ланцетів. А посправді, насправді цього не відбулося. Ланцет залишився таким собі нишовим баражуючим боєприпасом без якогось натяку на рекордне виробництво.
Які області чи регіони слід вважати е, в потенційній загрозі при подальшому посиленні цих можливостей? Ви казали сто п'ятдесят плюс кілометрів, тоді докуди вони будуть діставати?
Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Запорізька область, Миколаївщина, Херсонщина, Одеська область. От саме ці зони. Вони знаходяться якраз в зоні ураження. А, але тут є свої нюанси. А, якщо ми говоримо про е, удари по півдню, там Одеська область, Миколаївщина, то а, Одеська область е, е, змушує російський Су тридцять чотири виходити в зону ризику. А, бо в Чорному морі е, ведеться патрулювання нашими е, морськими дронами, на яких встановлені ракети Р сімдесят три. Це ракети класу повітря-повітря, вони використовуються як поверхня повітря, тобто це такі собі ерзац П П О. І вже неодноразово цими ракетами збивалася як російська авіація, як винищувачі, так і гелікоптери. Тому а, виходити в Чорне море для нанесення ударів по Одещині, а, це досить ризикована для них буде місія. А якщо говорити про удари по Миколаївщині, вони також будуть обмежені, а, діяти будуть, скоріш за все, на межі з Кінбурнською косою, десь в районі цього, щоб мати такий собі буфер безпеки для себе. А, тому о, Миколаївщина та Одещина, там є свої нюанси з нанесенням ударів. А в свою чергу Херсонщина, Дніпропетровщина, Запорізька область, Харківщина, Суми, Полтавщина, Чернігівщина, вони можуть наносити удари як з повітряного простору тимчасово окупованих територій, маючи буфер безпеки, так і з повітряного простору Російської Федерації. Тому ризики саме для цих е, областей, е, вони найбільші.
Один з наймасштабніших обстрілів енергетики відбувся десятого жовтня, і наслідки ми відчуваємо і дотепер. По всій країні відбуваються постійні аварійні відключення світла. Коли може бути наступний масований обстріл критичної інфраструктури?
А дивлячись від того, якими засобами ураження.
Бо якщо ми говоримо про комбінований удар з використанням не тільки дронів камікадзе, а й крилатих ракет Х сто один, авіаційного базування, калібр три М чотирнадцять морського базування, а то воно може відбутися хоч завтра. Тому що якраз ось масований удар з використанням цієї комбінованої компоненти, він відбувся якраз п'ятого жовтня, на початку а, місяця. А, достатньо такий масований. І тоді було використано більш ніж сорок одиниць саме ось цих дозвукового типу крилатих ракет типів. А тому вони можуть це зробити хоч завтра. На накопичення і підготовку нанесення ударів з використанням цієї компоненти достатньо десь півтора-два тижні. І цей строк він вже пройшов. За цей період ми бачили з вами досить серйозні удари з використанням балістичної зброї. дев'ять М сімсот двадцять три Іскандер М, Іскандер К дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, дев'ять М сімсот двадцять сім двадцять вісім, К Н двадцять три, використання саме аеробалістичних Х сорок сім М два «Кінжал», все це було. Але якраз крилаті ракети, це за цей період, після п'ятого, вони масово не використовувались. Дозвукові крилаті Х сто один та «Калібри». Тому вони можуть хоч завтра це провести. В них на це боєкомплект підготовлений, носії підготовлені, Ту дев'яносто п'ять М С, морського базування, там, відповідно, ракетні кораблі в Чорному морі. Інше питання, дійсно, чи буде використовуватись при цьому така та кількість балістики, як і раніше, скоріш за все так. Але от по крилатим ракетам це може відбутися хоч завтра.
Потрібно бути напоготові. Які області в найбільшій небезпеці? Тому що минулого разу вони вибили світло в дев'яти областях. Зараз це може бути вже, напевно, більше областей, чи вони мають якусь тактику, наприклад, тільки східні райони?
Ні, вони, скоріш за все, будуть добивати. Для них а, фактично є а, задача по а, створенню такої каскадного типу кризи. А, вони намагаються переважно зараз а, створити дисбаланс в нашій енергетичній системі, наносячи удари по сходу України. Схід України переважно знаходиться під ударом. А, він потерпає від нестачі електроенергії. В свою е, чергу, е, Захід України та Центральна Україна буде мати, ну, скажімо так, е, ну, в них буде перерозподіл повинен відбуватися електроенергії, який є в залишку. І от такий дисбаланс, там криза, тут перезбиток, призводить до, може призвести до каскадних відключень. Цілком можливо.
А, ну, не цілком можливо, саме по тим ударам, які ми зараз спостерігаємо, вони намагаються не стільки знищити нашу енергосистему, а якраз перевантажити її а, ось а, таким дисбалансом а, споживання.
Давайте поговоримо про інфраструктуру. За рік інфраструктуру енергосистеми підсилили на двадцять два об'єкти. Готовність об'єктів загалом з найвищим рівнем захисту наблизилась до п'ятдесяти чотирьох відсотків. За це, це за словами міністра Олексія Кулеби. Чи дійсно покращився захист енергосистеми? п'ятдесят чотири відсотки виглядає, знаєте, ну, як п'ятдесят на п'ятдесят. Прилетить, не прилетить.
Ну, в принципі, е, хоча б п'ятдесят чотири відсотки вже е, це непогано. Якби це були чотири відсотки, то було б набагато гірше все ж таки. Є якась вирогідність якоїсь стійкості, є цей елемент стійкості. А, звісно, можна по-різному оцінювати готовність нашу до цих ударів з боку російських окупантів. Я думаю, що, в принципі, адаптивність нашої енергосистеми, вона відбувалась починаючи з двадцять другого року. Навіть е, такий приклад, коли в двадцять другому році були е, розпочато енергетичний терор, а ми пам'ятаємо, коли блекаут був по два тижні, по три тижні. Ну, наприклад, в Одесі була саме така ситуація. Ані світла, ані води, ані зв'язку. Щоб знайти зв'язок, треба було там десь виходити на перехрестя взагалі, десь в центрі міста. Тобто ситуація була досить складна. І вона е, була десь по два тижні і довше. Взагалі без світла було. Зараз ми бачимо, що е, наступні е, елементи енергетичного терору, які відбувалися, то е, таких блекаутів не, не було. Е, відключення на двадцять чотири години, на сорок вісім годин, на сімдесят дві години, нема там світла і води, але потім це все відбувається. Тобто адаптивність нашої енергосистеми все ж таки відбулася. Навіть той масштабний удар, який відбувся нещодавно по нашій енергосистемі, ми не побачили блекаут протягом всього місяця, ми не побачили там блекаут протягом двох тижнів. Це е, був період, коли були відключення, планові відключення, потім почались поступово все налагоджуватись, е, тому адаптивність вона присутня. І говорити, що, е, в принципі, дійсно ситуація так досить складна, вона безумовно буде складною. Ураження будуть в будь-якому разі. Там, де не зможуть росіяни пробити захист дронами камікадзе, вони будуть намагатися діяти балістикою. Особливо там вони не будуть жаліти навіть Х сорок сім М два «Кинджал». Врятувати від «Кинджалу» чи від балістики може тільки засіб протиповітряної оборони «Петріот». Але біля кожного об'єкту енергосистеми «Петріот» не поставити. У них взагалі у нас деякі міста-мільйонники досі не мають прикриття «Петріотом». А, тому а, виклики є, але адаптивність до них а, створено за ці роки.
Ви бачили, да, напевно, ті сітки, якими зараз покривають такі критичні об'єкти і інші інженерні споруди. Наскільки вони реально знижують ризики від ракет і дронів, і як швидко можна їх побудувати на інших об'єктах?
Як швидко їх можна побудувати, я не знаю, я не інженер, я не будівельник, але я скажу, що від дронів камікадзе вони захищають. Вони значно зменшують ураження від бойової частини навіть вагою дев'яносто кілограмів. В деяких випадках вони навіть можуть врятувати від інших засобів ураження, але не від балістичної ракети чи від кинджалу. Так, бетонний каркас, він може зменшити вплив вибухової хвилі, якщо це відбувається десь поряд. Але від прямого влучання воно не врятує. Це хоча б пов'язано з тим, що ну, той самий кинджал, він має бетонобійну бойову частину на базі авіаційної бомби Б Т п'ятсот, тобто яка була створена для пробиття укріплених е, об'єктів. Тому, е, на жаль, від ракети такого типу не врятує, а від дронів камікадзе безумовно. Тому, в принципі, це якраз в першу чергу це захист від дронів камікадзе.
Заступник міністра енергетики повідомив, що ворог почав цілеспрямовано бити по вузлах постачання газу до українських міст. Наскільки зараз не захищені вузли постачання газу і чим зазвичай атакують такі об'єкти?
Захистити абсолютно всі об'єкти такого типу, ну, знову ж таки, так само, як і з енергетикою. Кожному поставити по засобу протиповітряної оборони, чи щоб там біля кожного е, чергував е, мобільна вогнева група, а якщо прилетить не шахед, а ракета. Ну, тобто, на жаль, це серйозний виклик, е, який повністю вирішити цю проблему, на жаль, неможливо. Щодо ударів, це можуть бути як дрони камікадзе, знову ж таки, повторюсь, так і ракетна зброя. Це можуть бути в залежності від того, на якій відстані знаходиться такий об'єкт від лінії боєзіткнення, наприклад, або від кордону з Російською Федерацією. Це можуть бути крилаті ракети, авіаційні ракети, це можуть бути балістичні ракети, це можуть бути каби. А, тому у ворога велика номенклатура засобів ураження, і відповідно від цього залежатиме, які засоби протидії повинні бути. Але, знову ж таки, повторюсь, біля кожного об'єкту розмістити ешелоновані, ешелоновану П П О, ну просто нереально. Тому, на жаль, деякі з них будуть і в подальшому знищуватись. Ворог намагається максимально тероризувати тилову Україну. Він зараз займається, цілеспрямовано займається геноцидом українського населення.
Якщо зараз атакують енергетику і газ, чи може наступним етапом, етапом стати вода, зв'язок? Які критичні ризики слід очікувати?
Так, цілком можливо, що будуть нанесені удари і по таким об'єктам, але, скоріш за все, водозабезпечення буде ціллю для ударів на літо, саме влітку.
Це логічніше. Це логічно. Тобто, якщо ось таке проводити планування, це, скоріш за все, вони будуть е, здійснювати такі удари саме влітку. Але водозабезпечення досить е, важко вивести з ладу, наприклад, як газозабезпечення або електрозабезпечення, там трохи складніше сама по собі, ну, сама по собі, самі по собі комунікації для їх виведення з ладу, там складніший процес. А, тому я думаю, що все ж таки переважно зараз буде робитися акцент саме на теплозабезпечення та енергозабезпечення.
Пане Олександре, останнє запитання до вас. Деякі народні депутати закликають українців покидати міста на осінь і зиму, особливо це стосується Києва, тому що, можливо, столицю повністю знеструмлять. По-перше, чи існує така загроза повного знеструмлення столиці і чи варто людям задумуватися про переїзд у інші міста?
Це в які інші міста? Ну, якщо у людини робота в Києві, він, він що, буде залишати роботу, квартиру, забирати родину, виїжджати, і на що він буде жити, де він знайде роботу? Тобто, ну, робити такі поради – це від великого розуму, я скажу ось так. А уявимо собі, що з Києва виїде там, ну, сто тисяч е- мешканців або двісті тисяч. Економіка міста одразу буде підірвана. Де ці люди будуть розміщуватись, як вони будуть жити, як вони будуть себе забезпечувати. Вони не будуть мати стабільного заробітної, заробітної платні, роботи, не буде відповідно плати в бюджет з їх зарплатні відповідних податків. Ну, багато таких моментів. Тобто сказати щось таке гучне та популістське, це, це дуже класно, так, для, особливо для наших депутатів, так похайпувати на проблемі, а дати е, пораду, дій, дійсно, правильну пораду, це завжди проблема.
Зрозуміло. Пане Олександре, дуже дякую за наше інтерв'ю, дякую за інформацію, яку ви предоставили нашим глядачам. Підписуйтеся на наш канал, на канал пана Олександра і до нових зустрічей. До побачення.
На все добре.